Усім привіт! Ви на каналі Дані Української. Сьогодні ми будемо грати в футбол. І не просто в футбол, а за золотий м'яч. Що ж, погнали! І так, ось ми вже на футбольному полі. Що ж, почнемо гру. Ой, я потеряв м'яч. Так, треба забрати його у гавчика. Так, забираємо м'яч і ведемо його поки що. Я думаю, в цьому матчі, в принципі, можна мені виграти. Бо гавчик вперше грає, а я друге. Але нічого, коротше. Впав м'ячик, коротше, рахуємо за гол 1-0 поки що грає гавчик. Ведемо м'ячик і б'ємо по воротах. Давай. Опа. І ще раз. Опа, і ще раз. Опа, все, готово. 1-1. Все, готово так. І заспавнився новий м'ячик. Чого в минулий раз не заспавнився, я не знаю. Коротше, трошки залагана гра, бо це бета, але все одно. І чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть достовхуємо м'ячик і гол. 2-1. Так, щось воно не зарахувало. Ще раз спустимо. О, все, 2-1. І йдемо за новим м'ячем. Так, ось м'ячик наш. І так, що ж, я виграв в першому матчі. Переходимо до другого. Що ж, погнали. Ого, гавчик вдарив зразу. В гавчика, в принципі, є шанси, бо я виграв не з величким счётом. Я виграв всього лиш зі счётом 4-3. Так що це б сказати як не дуже круто. Ой-ой-ой, зараз в угол заб'ється і все буде. Бо воно в углі, коли стоїть, то неможливо вибити його. Ну, ви зрозуміли, що я виграв в першому матчі, але в першому матчі ми вже були не такі сильні. Але в другому може мене щось відвлікти, і гавчик може вдруг чогось виграти. Так, застряв м'яч, беремо новий. Ось і все. Новий м'ячик готовий, і давайте заб'ємо гавчику. А, на, машинки хочеш? А, м'ячики на. Хорош. Ну, коротше, ми з гавчиком грали в футбол по дзвінку, а озвучував я вже не по дзвінку. Ну, ви зрозуміли. Коротше, забираємо м'яч. Гавчик, алло. Та що це є таке? Ах ти. Ах ти, гавчик! 1-0 щас мене виграєш. Це була просто замедлена реакція.
І він такий сі. І він такий сі. Далі ми спокійно, далі, далі грали собі. І потім м'яч чогось вирішив, хотів вилетіти. Але замість м'яча вилетів гавчик. І тепер я случайно його потеряв. Я його б'ю. Так, акуратненько підходжу до нього. І ні. І ні, він вилітає. І отак гавчик відходить, і я чуть-чуть би, якщо б попав, і я попадаю. І тепер треба перегнати гавчика і бити його м'яча до воріт. Я знов промазую, йо-майо. Іде м'яч до моїх воріт. Я стараюсь вибити, я вибиваю якраз гарно, гарно. Дирку тут спеціально, щоб він не застрявав. Ну, ви зрозуміли. Ексклюзив. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, він забив мені гол, так що дивіться. О, зараз він мені знов заб'є. Ах ти. Ах ти так. Йо-моє, я тут застряв. Він цей м'яча б'є. Йо-моє, йо. Так, щас заспавним новий. Так, і. Ні-ні-ні-ні. Ой, акуратно. Ні! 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 Коротше, нема чого розстраюватись. Давайте забираємо швидше м'яч. Оп, двоє вдарили в один момент. Гавчик, та як ти так навчився грати, що ти мене виграєш 3-0, йомаю. Так, Гавчик, я тебе більше разів грав, але ти якось. Ти вже два рази зіграв, щоб ти розумів, а я вже три. Ха. Ха-ха, ха-ха. Стоп, чого це три? Три, а, да. Та Гавчик, ну почекай, ну що ти робиш? Гавчик врізався в стовбик, і я його перегнав, але ми двоє вдарили по м'ячу, і він відлетів як навіжений. Заспавним новий, напевно. І побігли забивати гавчику. Так. Ай. Ну, гавчик, думаю, обідеться, якщо. Ай-яй-яй, гавчик, давай доганяй м'яча. Ти чого так летиш неправильно? Ах ти неправильний м'яч. Ах ти неправильний м'ячельник. На тобі машину. На. Так, щас він мені заб'є, блін, м'яча ще. Ворота. А, він щось повільно дуже йде. Ай-яй-яй-яй. Так. <laughs> Забирай. Так, що ти на мене нападаєш? Так. Ні, гавчик мені забив, йо-моє. Іншим м'ячем. Ах ти, гавчику. Гавчик, ти граєш не по правилам. Ти забив і ти мене виграєш 5. 5, ну!
Ну, зато можна сказати. Коротше, закінчується час і виграє, знаєте хто? Звісно, Гавчик. Він виграв зі счётом 5-1. А в минулому раунді я виграв його 4-3. Так, починаємо новий раунд. І ні, він знову забиває мої ворота. Ну, я надіюсь, що я можу виграти в цьому матчі. Хоча б щоб не було все по моїх. А, да. Гавчик виграє в цьому матчі. Есть! Да! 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 Є! 1-1 граємо. Ну, може, нічия буде, але не впевнений. Та куди ти той м'яч взяв? Ах ти такий гавчунька. На. Ти думав, все так легко? До речі, ми записали це відео на два канали. Просто в Гавчика трошки відрізняється, бо у нього з моїм голосом. І. Коротше, ви зрозуміли. Виграла дружба. Що ж, тепер ми будемо вручати нам награды. Все. Зараз. І ось ми двоє получаємо наші кубочки. Гавчик получить кубок, і я получу кубок. Ну, звісно, я йому віддам 59 штук. Ну, ви зрозуміли. Зараз я вам покажу знову картинку. Коротше, зараз будемо прощаватись. Ну, коротше, ви зрозуміли. І я вам кажу. Усім па-па-па-па! Ви були на каналі Даніл Український.